І так, всім привіт! Сьогодні вам хочу показати ще один телефон від компанії Xiaomi. Це в нас, перед тим я показував Redmi три, п'ятидюймовий телефончик. Це в нас вже продовження цієї популярної модельки Redmi три Pro. Хто не бачив попереднього огляду, я тако коротко пройдуся по взагалі по характеристиках самої модельки. Це надзвичайно компактна, ну, тобто це п'ятидюймовий телефончик з восьмиядерним процесором Qualcomm. О, до речі, дивіться, зразу все відкрито тут. Восьмиядерний процесор від Qualcomm, це Snapdragon шістсот шістнадцять. Там чотири ядра по один і п'ять гігагерца і чотири по один і два. Дальше, давайте ми наперед. Дальше в нас ейч ді розширення екранчику, дуже хороша якість взагалі. Цільнометалевий корпус. І відповідно от з задньої панельки починається різниця між Redmi три і Redmi три Pro. Тобто тут у нас зникла оця, цей малюночок, який був ромбовидний. Ну, хто хоче подивитися детальніше про сам Redmi три, в мене є відео, можете подивитися. Я про різницю зараз розкажу, про різницю розкажу між ними. Плюс в Pro додали сканер відпечатка пальців і, відповідно, вже немає цього малюнка. Вся різниця ззаді з ним закінчується. З, по, по вигляду, по зовнішньому вигляду, спереду, по боках і так далі, він абсолютно не відрізняється від свого, свого меншого брата. Точніше, попередньої модельки. Далі, всередині як змінився. В Red, просто Redmi три два гігабайта оперативної пам'яті і тридцять два внутрішньої. В цьому вже додали три оперативки і тридцять два внутрішні. Так, що я сказав? два, одним словом, два, в попередній версії два шістнадцять, в цій версії вже три тридцять два. Телефон, як і в принципі попередній, не знаю наскільки це актуально, але там два гігабайта, мені здається, повністю хватало, він літав також. Це теж без проблем працює. Так, що ще? Залишилася в нього, звичайно, класна батарея чотири сто, якої хватає при звичайному користуванні десь так на три дні. Інфрачервоний порт, відповідно, мікрофон ще один для шумоподавлення, знизу мікрофон звичайний, далі мікро ю ес бі для зарядки. На лівій грані знаходиться слот для мікросімок, мікро і наносімка, або мікросім і е, міні ес ді, мікро ес ді для розширення пам'яті до ста двадцяти восьми гігабайт. Сканер відпечатків працює так, як і я демонстрував на Note, дуже швидко. Тобто все без проблем. Працює камера тринадцять мегапікселів і фронтальна п'ять. Далі тут кнопка блокування і включення, і качеля гучності. Все, що вам потрібно знати про цей телефон, я думаю, що я так коротко розказав. Телефон надзвичайно класний, я вже собі два рази його замовляв. Але, на жаль, не такий ажіотаж був на ці телефони і, ну як, на жаль, <laughs> і на щастя, у мене клієнти його просто забирали, казали, нам все одно, я там кажу, що п'ять днів ним користувався, каже, нам все одно, давайте я забираю, бо вже треба, вже там. Тобто я ніяк не можу отримати, собі такий замовив і ніяк не можу ще побавитися тим телефоном. Телефон насправді дуже класний, буде багато ну, будуть питання якісь задавайте. Є він, ну, скажу, є він так само в трьох кольорах, як і попередня його версія, тобто це в нас є Deep Grey, тобто фронтальна частинка у нас чорна, задня така більш сіра. Є Silver, тобто перед білий, зад чуть-чуть світліший, тобто такий сріблястий. І, і є золотистий. Перед білий, а, ні, перед золотистий також і зад золотистий. Ну, він такий, скажімо так, в реальності виглядає як бронза. Тому досить, досить круто виглядає. Ем, все. Наразі все в, в комплекті, так як і в попередній версії, тут всього-навсього он блок живлення. Причому він, здається, на два, зараз ми глянемо, на два ампера. Тобто вихід два ампера, тому телефон досить швидко буде заряджатися. Далі мануальчик, де знаходиться, має знаходитися скрепка. Так, ось скрепка і якісь, якісь, якісь папери, як завжди. Не дуже корисні і потрібні. І, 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 і шнур мікро ю ес бі, ю ес бі. Все. Тут досить все лаконічно і скромно, як завжди в Xiaomi. Нічого. І так, все, я рекомендую цей телефон, не буду багато зупинятися, він мало чим відрізняється від попередньої версії. Всім, кому цікаво детальніше, дивіться попереднє відео. Всім дякую за увагу. На все добре.